Юмазик трошки дав збой, тому їздимо цим буцефалом. Ось де на ній є паз. Куди вскокує шестерня, ось ця, чи ось ця пластина вскокує в той паз, і тоді воно тягне його, і вила йдуть на зав'язку. Тому, а коли в цій шестерні підшипники розбиті, що воно теліпається, воно може в будь-який момент вискочить. Та там її покоробило. Оце така може бути, якщо порозівати ту шестерню. Коліщатко красується новеньке, да? Ой-йо, заслужив бідолаха. Товариство, всім привіт. Сьогодні у нас на календарику 8 червня. Вже в селі починаємо щось працювати. Вчора, сьогодні зранку приїхав. Поїхали, розпочали бризкання вже, тому що стрімко по сої піднімаються і кукуруза, і бур'янчики, і свіріпа місцями, і пшениця вже така, що треба бризкати, поки дає погода. Їздимо, ну хоча сьогодні ось підлякало, обіцяло на 2 часи дощ, потім на 6 часів вечора, і ззаді видно, вон там щось десь собирається, ну хто зна. Зараз сонечко так піднялося, буває, пригріває добре, тому плануємо дощ на вечір, але якщо не помішає дощ. Бризкаємо раундапом, плюс відеречко десь кілограм до 15, або навіть десь 15 кілограмчиків карбамід і 100 грам на оприскувач у нас лимонної кислоти. Отакий, в тому році так само бризкали, в минулому, як, отакими дозами у нас оприскувач іде 600 літрів на 3 гектари, тому от така дозіровочка у нас. І нашу рідненьку сьогодні грузимо на евакуатор і будемо відправляти десь в Хорольський район. Юрі, моєму колезі по роботі, хай буде нею трудитися, вона нас виручала добряче з собою, тим більше в цьому році вже відреставрували вал на ній, то ні разу в нас за сезон, за все посіяне, за весну проблем з ним не було зовсім. Так як в минулому році двічі або навіть тричі підшипники мінялися тут у корпусі, то в цьому році жодного разу. Одробили і навіть не було ніяких нарікань на її роботу, ну, без проблем. А так як вже були плани купити щось свіжіше, А поки цю не продамо, нічого купити точно не купимо, тому що ця сіє непогано. Ну, хочеться вже щось сучасніше, дискове, тому що анкерною трошки важче сіяти, треба, щоб земля була добряче оброблена. Бо в цьому році з анкерною сіять було важче, тому що вологи було мало під посів, після того, як там культивація або дискували, воно зерничко, та що десь там анкерний заліз зверху лежало, тому воно там і виросло ось тільки-тільки, коли пройшов невеличкий дощ, що трошки промочило зверху земельку. Тому от в цьому плані трошки гірше анкерною. А там подивимося, що собі, чи щось знайдемо, чи ні, чи може на наступну весну когось наймемо на посів, ну там покаже. По пшениці вже бадьора, вон та стоїть далі на городі, тут трохи є. Толовка вже скоро буде жовтіть, і тут місяць остався, і вже будемо починати потихеньку жниво. На городі все росте дуже нехотя. Сухо ж сухо, дивіться, яка земля. Страшна. Сухарик. Дощу в травні було всього 7 мм, не густо. Покатаємося в Степановича в тракторі. В скількох МТЗках не їздив, в усіх відчуваєш себе по-різному, що на сидінні, що за кермом.
Вообще чітко. Крутиться. Десь. Короче, припаркували поки що.
Поки у хлопця. Та хай вже їде сюди. Я помовчу. Я думаю, треба і давно було так. Там вже 4 роки, каже Ярик, як ми.
Не збудемо. Ой, сідушка.
КамАЗ надумав розвернути.
Джон.
Ярик, а подай що? Таку от і довгу чи коротку? Лови, лови.
Все запаковано.
Ні, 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 та ні.
Надійно.
Просто по такій трасі, як Гадяч Зіньківський.
Також зробили так, щоб фіксатори держали, бо мало ли, що по дорозі може бути все що вгодно.
Да. Петрівці з Миргородського району ти приїхав, а ти значить Хорольський район і пов'язаний в Хорольському районі.
І зачепив.
Там два села здорових таке.
Чи держиться добряче.
Ковалі і Новоаврамівка, ще теж, і там така.
Хай Юрик займається. Добрий ранок, народ. 6:00 наступного дня. Рушили добризкувати сою, яку вчора почали, не думавши. Тому що обіцяло дощ на 2 години і на 6. Ждали, ждали, нема, плюнули і поїхали. Їдемо раненько, вчора взагалі був день класний. Хмарно, для бризкання було саме той, вітру майже не було. Ну, сьогодні зараз шевелимося, поки ще сонечко не піднялося, не пече. Там нам залишилося 3 чи 4 оприскувача положити і все, тому повинні встигнути.
На ходу виглядає красиво, тільки тому, що там кукурудзи багато. Оце один такий мінус весняної молотілки, що дуже буде багато кукурузи і немає варіанту, що після першого хорошого дощу то, що згоріла після раундапу, не вилізе ново. Тому що в тому році була точно така ситуація. До бризки ми переїжджаємо ще на сусідове. Юмазик трошки дав збой, тому їздимо цим буцефалом. Чи 5, чи 6, 6 оприскувачів, мабуть, ми зможемо з неї заправити, і то шостий вже ледь-ледь набігає. Тече воно самотьоком, крон поставили, ні помпи немає, нічого. На цьому прицепі, звичайно, трошки нижче, ніж було на тому ж одноусному. Просто на одноусному страшніше возить, тому що там колісна база вужча і по нерівностях страшнувато, щоб ніде хоч би, не дай Бог, не перекинувся. Тому перекинули на цей прицеп, щоб трошки було безпечніше. Хоча б його вже добризкать в цьому році. Почечку лимонної кислоти. Зараз будемо заправлятися. Відро карбаміду, 6 літрів раундапу і бочка лимонної кислоти.
Тут обризкали, а вже їдемо тюкувати. Там в коментарі в попередньому відео писали про прес, що робить подвійні тюки. Треба дивитися на оцю шестерню, щоб воно в неї люфта не було, тому що щось тут не видно. З однієї сторони, ось де знизу, ось це, якщо видно, ось де на ній є паз. Куди вскокує шестерня, ось ця, чи ось ця пластина вскокує в той паз, і тоді воно тягне його, і вила йдуть на зав'язку. Тому, а коли в цій шестерні підшипники розбиті, що воно теліпається, воно може в будь-який момент вискочить, і уголки залишаться в тому положенні, в якому осталася та пластина. Да. За роки роботи бідолохи, які у нас насобиралися, оце позагинані були дерево, дровина попала, десь там їх загнуло, оце попало у поршень. А ось оце така прям скручена, це за те, що ви питали, коли робить двойні тюки. Ні, ну, утром почало робити, а в обід закончило.
А вечором приїхав.
А вечором приїхали. Оце воно ось де вскочило, там її покоробило. Оце така може бути, якщо порозівати ту шестерню. То у нас за 12 років роботи назбиралося таких голочок від преса, де дровину впіймали, де шестерня обійшлося. Тому треба насчет цього питання бути уважним, тому що дороге задоволення виходить, якщо гнуться голки.
Кошельок візьми.
Хорошо. Коліщатко красується новеньке, да? Ой-йо, заслужив бідолаха. Мотаємося трошки по тюковці, по можливості. Зараз саме пішли природні сіно, тому що дощів нема, люцерни нема звідки рости. То зараз люди косять природні, щоб підстрахуватися на випадок того, якщо із люцерною буде в цьому році кепсько. По пресу трошки підказав. Така це, на мою думку, важлива інформація, тому що голки це дуже такий тяжкий випадок, коли їх гне, тому дивіться за своїми деталями, їх там ворушіть, провіряйте, щоб скрізь не було зайвих люфтів, тому що не робить біди, воно не дуже й далеко. Тим більше з такою делікатною технікою.
Бачили момент, як то пластина пішла, тому треба слідкувати за тим, щоб не було люфтів на тій шестері. Якщо буде люфт, пластина в якомусь положенні залишиться і вила голки відлітають моментально, там секунда діла. Сіном давануло і все, і до побачення. Тому за цією шестернею треба дивитися дуже уважно і частіше старатися шприцювати робочі органи. Десь у нас виходить двічі в день точно ми шприцюємо прес, це зранку і плюс-мінус після обід, десь після 400-500 тюків, ну, якщо є таке напрацювання. Якщо невелике напрацювання за день, то разу вистачає. Ну а отак в основному кожен день, як виїжджаємо, помазали і поїхали. Так, зараз будемо таке прибирати, бо валки широченькі, не скрізь підхвачує. Ось, бачите, зразу дискомфорт. Валок сильно розгребений і тим самим не виходить прес або зсередини пропускає, або справа в нього не попадає, тому що валок згребений слабо, для того, щоб він трошки провівало його, він краще сох. Ну, в такому випадку краще зробити 4-3 меженьки, які ми без ніякого клопоту приїхали, зробили, ніж оце потихеньку на тормозах їхати його підбирати і потім після себе оставляти отаке некрасиве. Я хоч, звичайно, да, саме така бігає руками та підкидаю, щоб не було зовсім страшно. Ну, все одно, бачите, залишається, ну це не дуже приємно, коли остається така бровка по якось із сторін.
Плюс це природні сіно, і пресою важче його підбирати, тому що люцерна вона більш заплутана. І вона валком раз, і воно залітає добре. І от бачите, зліва осталось, справа осталося, а, ну, нічого ми зробити не можемо. Буває, да, що пресик тільки що затягнув, хорошо, але в даному випадку дискомфорт. І некрасиво. То таке, як остається, то я таке не люблю. Треба, щоб то залишалося хоча б одну оток, десь там, можна, знаєте, там роторка не одірвана, ще підбити. Ну, блін, як залишається така, то сам бачиш очима і розумієш, що воно не дуже красиво. Ну нічого, зараз будемо доробляти красоту. Що ж, народ, трошки попрацювали, дав вам інформації для роздумів по пресу, по бризканню, ну такої, в общому обстановку наших справ вам показав, розказав. По пресу. Питали в коментарях налаштування зажигання, скажімо так, з цим зможу підказати трошки пізніше, хай така стане чуть-чуть непогода, щоб можна було вдома спокійно займатися чимось своїм. І тоді хоча б на пальцях покажу, розкажу, що як, тому що там таке діло забарне, просто головне правильно вгадати, щоб голки входили в поршень. А в основному там складного дуже нічого немає. Так що з'являться раптом якісь питання по пресу, ще в коментарі пишіть, може не зразу, ну трошки пізніше прочитаю. Всім, друзі, дякую за перегляд, будьте з каналом, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. О, не та рука. Живіть довго і процвітайте. Пока-пока, народ.